Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму млинці, фаршировані грибами та м'ясом. Млинці в мене вже готові, посилання на їх приготування залишу в описі під відео. А для начинки нам знадобиться 2-3 цибулини, 300-350 г грибів, у мене шампіньйони, 600 г м'яса вже відвареного, у мене м'ясо курки, 120 г твердого сиру, сіль, перець та сухий часник за смаком. Овочі вже нарізала, тепер можу їх обсмажувати. Спочатку обсмажу трошки цибульку, а потім додам грибочки. Цибуля вже стала прозорою, тепер можу додавати гриби, сіль, перець та сушений часник. Смажитиму, допоки не випарується вся волога. Гриби в мене вже посмажились, тепер їх разом з м'ясом потрібно змолоти на м'ясорубці. До м'яса з грибами додаю натертий сир на крупній терці та вливаю 120 мл м'ясного бульйону. За необхідності також додаю ще сіль та ваші улюблені спеції можете також додати. Кожен млинець розрізаю навпіл і буду складати з них трикутнички. На край млинця викладаю начинку. І тепер можу скручувати. Трошки притискаю, щоб начинка рівномірно розподілилася. Ось так, ось так. І ще раз. Ось такий трикутничок вийшов. Млинці вже смачні, готові до споживання, але смачніше буде, якщо їх підсмажити на сухій сковорідці з двох сторін.